Всім привіт! Я Жанна. 100 років не записувала відоси, але щось останнім часом так важко, що, напевне, там парфуми – це те, що спасає. Я подивилась відео Ангеліни про парфуми літнього міста, і мене це капець надихнуло поритися в своїх власних парфумках і зробити таку саму добірочку. Тож сьогодні буду її показувати. Я подумала про те, що саме для мене парфуми літнього міста і взагалі як я себе почуваю у літньому місті. І руки потягнулись до деяких флаконів, <laughs> тому починаю з першого. Це Standard Comme des Garcons. В принципі, сьогодні можна було зробити добірку всіх Comme des Garçons, включити їх в цей перелік, тому що аромати Comme des Garcons капець, які урбаністичні і класно звучать саме влітку, коли нагріваються і відкриваються на 100%. Стандарт – це парфуми про великі бетонні будівлі, які стоять під палящим сонцем, нагріваються і пахнуть. Але в той же час тут є прохолодні нотки, щось типу пряних трав, імбиру, лимону. І це охолоджуючий насправді парфум, який на аромат такий самий, як флакон. Тобто лаконічний, прямокутний, сірий, прохолодний. Я вважаю, що там під білу сорочку стандарт звучить ідеально. Здається, можливо, дивним хотіти пахнути як розпечена будівля, але з ароматом шкіри він поєднується і змінюється, і пахне взагалі не так, як всі. Дуже урбаністично, дуже прохолодно. І можна було взяти якісь Comme des Garçons і вгадати. Я взяла два. Це Amazingreen і Floriental. Ну і буквально це пильна зелень міська і пильні квіти міські. Я, до речі, думаю, що їх класно. Вау! Дійсно класно поєднувати. Вони влітку звучать просто неймовірно. Можу тільки радити.
Спробувати, поносити. Так, ось тут у мене щось дивненьке. Не чула, що про нього щось розповідали. Я купила, чесно кажучи, тільки через назву Кіото, японське місто, і це парфуми від Superdry, японської фірми. Мені здається, що вона японська. І коли вони приїхали, це взагалі лінійка їх парфумів про міста. Я ще бачила Детройт, і мені здається, ще мають бути якісь, не тільки ж два. А от у мене Кіото, і це, по суті, парфуми навколо Ісої Супер. Це та молекула, яка може бути <laughs> поєднана з будь-яким парфумом. Дуже класно його нашаровувати з іншими, для того, щоб зробити їх більш дифузними, подовжити шлейф. І ця деревинна прохолодна молекулка дуже класно розкривається влітку. Я як і наслоюю, так і ношу просто його таким голеньким. Класно. Ну, Ісоя супер. Якщо ви любите, то любите. Я люблю. Дуже подобається. Супер бюджетна знахідка на Notino, до речі. Бутелі Ісоя супер. Я думала про місто, і літом місто асоціюється не тільки з будівлями, але й з зеленню. Але, знаєте, не такою лісовою зеленню, де є багато деревини, ліс такий темний, з лугами навкруги, з дуже багато відкритого ґрунту. Ліси пахнуть не так, як парки. Тому я тут підібрала декілька парфумів про парки, <laughs> як мені здається, міські, тому що влітку реально хочеться пахнути якоюсь такою зеленню свіжою, хрусткою. Carthusia і Io Capri – це супер зелені, супер вологі, супер перцеві, супер деревинні парфуми. Знаєте, як їх вміють робити італійці, щоб вони не злітали на спеці? Він сидить дуже впевнено багато годин під палаючим сонцем. А в нього дуже класний шлейф на цій спеції, я отримувала компліменти. Дуже подобаються незвичні парфуми, треба пробувати. Тут, до речі, є інжирний листочок, такий шероховатий, гіркуватий і прямо викручений на максимум. Класні міські парфуми. Говорячи про зелень, не можу не згадати еталонну зелень. Це Eau de Gentiane Blanche від Hermès. Це та зелень, яку Придумали і не прогадали. Да, може здаватися, що вона більш така весняна, тому що вона про оці голі гілочки, на яких ще дуже мало зелені, але які вже повні цим деревинним соком, який в них пробудився. І ці парфуми про це. Але влітку вони також звучать дуже прохолодно, зелено, дуже дифузні. Люди будуть чути їх з вас, і їм буде дуже приємно. Напевно, більше на якийсь вечірній час, щоб була якась більш прохолодна температура, а не <laughs> плюс 40 спека на сонці влітку. Яка добірка без інжирів? В кожній добірці на цьому каналі мають бути інжири. Цей інжир супер урбаністичний. Balade de Figues. Він настільки він пильний і гіркуватий, наче тут поклали ірис, а не інжир. Але вайб цього шероховатого деревинного листочку, він зберігається, викручений на максимум. І це не той інжир, який ти відчуваєш у відпустці біля моря. Це інший, урбаністичний, красивий інжир. Дуже подобається. До речі, ця лінійка Zara і Jo Malone в новій серії, там інший інжир, якраз більше про відпустку і морські вайби. Але я сподіваюся, що цей вони не знімуть і буде змога з ним ще знайомитись, розношувати, насолоджуватись ним, тому що цей інжир не схожий ні на що. Подобається. Так, ще одні зелені парфуми, про які хочу розказати. Їх час саме зараз, літо. Це один із 5 ладанних парфумів цієї серії від Comme des Garcons. Цей називається Zagorsk. <laughs> Написано зеленим, так він і відчувається. Я відчуваю ладан тут на фоні, буквально ледь-ледь. Головна нота тут вологе насіння моркви. І навіть не насіння моркви, ну, я не знаю, до речі, чи вони, цей акорд є в нотах. Для мене це як свіжий фреш з моркви. Соковитий, зелений, ну, знаєте, да, <laughs> фреш морквяний. І цікаво, що влітку його дуже багато споживають люди, які хочуть класно загоріти. Він допомагає. Лайфхак.
А як парфуми, це дуже класна ідея. Ну, це не тривіально, не банально, дуже свіжо, зелено, морквяно, класно. Ну, мені здається, що я ніколи ще не чула, щоб люди так пахли. Радію, що я така. <laughs> Так, літо. Літо, воно ще й про період, коли ми хочемо продовжити оцю свіжість після душу, це відчуття нелипкості, і парфуми з ароматом чистоти в цьому допомагають. У мене ZARKOPERFUME Muse, і це порошковий порошок. Обожнюю. Ну, що тут розповідати? Один аромат чистоти має бути умовно в кожній колекції, тому що інколи прямо рука до нього тягнеться і хочеться щось такого хрусткого, з-під праски, свіженького, щоб не було цього відчуття липкості і продовжити відчуття свіжості. Класно. Мені здається, в офіс, в приміщення, в якусь більш офіційну таку обстановку. Чудовий парфум. Парфуми. Так, і ще одна категорія про літо в місті, але насправді про літо за містом. Тому що інколи буває такий настрій сісти за кермо і поїхати кудись за місто, в якесь поле, на якісь луги, для того, щоб трошки перепочити, відновитись, заспокоїтись. І ці парфуми про щось таке, про цей вайб, коли ти сідаєш за кермо, береш каву на заправці, <laughs> хот-дог, їдеш на поле якимись заміськими дорогами, а навкруги поля. Класно, і можна відпочити. Serpentine Comme des Garcons – це парфуми про це, це про дорогу з гарячим асфальтом, навкруги ростуть рослини, бур'ян, все це припилене пилом, дуже багато відкритого сухого ґрунту, нагрітого сонцем. Ну, аромат про свободу, про спокій, про заспокоєння. Добре, що хоч десь це ще розливають і можна заспокоїтись такими способами. І ще одні парфуми теж про поле за містом. Це Freedom SKLVA. Я коли вперше познайомилась з цим парфумом, Я найперше тут відчула якісь інжирні ноти. І, напевно, оця спільна нотка між інжиром і злаковими, оця молочність, вона в них спільна. Але зараз я відчуваю це поле пшеничне, вже всохле, готове до збору врожаю, нагріте сонцем, поміж цими колосками є маленькі квіточки, якісь волошки. І повіває вітерець, стебла труться одне об одне і пахне цим зерном. Дуже класний аромат, заспокоює. Така маленька медитація у флаконі. Парфуми про мир. Добре, що у нас є трошки миру для кожного з нас. Класно, класно, що є можливість хоча б трошки отримати такого відчуття. Літо в місті класне, треба ним насолоджуватись. І його спекою, і його прохолодою, і побути трошки за містом, приділити йому час, щоб воно не проскочило повз. Дякую.